Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами закінчили вивчати тему становлення античної цивілізації та її сусіди. І сьогодні ми з вами проведемо такий підсумковий урок, пригадаємо головні моменти наших попередніх тем для того, щоб ви могли гарно написати підсумкову контрольну роботу. Отже, повторимо те, що ми з вами вивчали. Отже, я вже сказала, що тема нашого уроку – підготовка до контрольної роботи, становлення античної грецької цивілізації, сусіди греків. Ми з вами будемо переглядати презентацію, слухати мою розповідь, а якщо ми десь побачимо ось такий знак запитання, то ми будемо знати, що ви повинні дати відповідь на дане запитання. Отже, розпочинаємо. На попередніх уроках ми дізналися про різні аспекти повсякденного життя стародавньої Греції. У вас є одна хвилина, щоб записати в зошитах те, що ви пам'ятаєте про повсякденне життя стародавньої Греції та її сусідів. Отже, час пішов. Ставимо відео на паузу і одну хвилину записуємо в зошит, що ви запам'ятали про стародавню Грецію. Назви, терміни тощо. Так, одна хвилина пройшла, і ми з вами продовжуємо далі нашу роботу. Якщо ми з вами пригадаємо стародавню Грецію, то нагадаємо, що я казала, що вона займала ряд території, це узбережжя Малої Азії, це острівна частина Егейського моря, де найбільшими островами був Родос і Крит, і, власне, частина Пелопоннеський півострів, і займали також частину Балканського півострова. Тут в районі Атики утворилися Афіни, а в районі Лаконіки утворилася Спарта. Якщо ми пригадаємо, які племена проживали на території Греції, вони називали себе елінами, так, а свою країну Еладою також повинні пам'ятати, то це були іонійці, ахейці, дорійці і еолійці. Ось перед нами краєвид Греції, і ми з вами також проговорювали, що земля в Греції була непридатна для орного землеробства, тому займалися скотарством, а на невеликих діляночках все ж таки умудрялися сіяти пшеницю, але пшеницю вони купляли в інших народів. А вирощували в основному виноград та оливки. Давайте подивимося невеличке відео про давню Грецію, де і як вона виникла.
The ancient Greek civilization emerged around 1200 BC in a privileged place between the Mediterranean Sea and the Aegean Sea. This territory was made up of a peninsula and a group of islands. Ancient Greeks were settlers. They didn't just conform to staying in their territory. They wanted to look for and colonize new lands to expand their civilization. Ancient Greeks were excellent sailors, and they reached many parts of the Mediterranean Sea, extending their commercial activity and craftsmanship trade.
Дійсно, що ми повинні пам'ятати, що найдавніша цивілізація в Європі виникла на острові Крит на межі 4-3 тисячоліття до нашої ери. Її названо за ім'ям царя Міноса ще Мінойською цивілізацією або Крито-Мінойською. Далі ми з вами сказали, що критська цивілізація зникла з невідомих причин. Одна із причин було те, що відбулося нашестя ахейців. От, але ахейці не знищили, а перейняли більшість досягнень критян, а саме техніку будівництва палаців, способи ведення сільського господарства, вміння обробляти бронзу і писемність. Давайте ми з вами подивимося, що собою являла мікенська цивілізація. Бачите, розкішні палаци, ми їх також уже бачили на попередніх уроках. Все було гармонійно, красиво, оздоблено. Це Кносський палац. Входимо всередину палацу до тронної зали. Але найбільше до нас дійшло легенд про похід ахейських царів проти троянського царя. Нагадуйте, це був 1240-1230 роки до нашої ери. Цей цикл міфів названо троянським, тому що місто Троя була, але ще одна назва Трої – Іліон. І Гомер написав такий твір, як Іліада, де детально описує цю війну. Ця війна була реальною історичною подією, хоча довгий час існування Трої вважалися лише міфом. Перемога у цій війні стала останнім військовим тріумфом ахейців. Отже, 1240-1230 роки до нашої ери, Троянська війна. Запам'ятайте цю дату. Ми також пам'ятаємо, що причиною Троянської війни стало яблуко роздору. Паріс, юнак, якому дали це яблуко, мав його розділити між трьома богинями. Гера, верховна богиня, пропонувала йому владу. Афіна, богиня війни, пропонувала йому славу могутнього полководця. А Афродита, богиня краси, запропонувала йому кохання найкрасивішої жінки того часу, Єлени Прекрасної. І це привабило Паріса. Власне, він її викрав у ахейського царя, тому що він був сином троянського царя Пріама, тому і відбулася ця Троянська війна. Але я сказала, що перемога ахейців у цій війні була останньою їхньою перемогою, тому що відбулося нашестя дорійців. Що ж воно принесло? Занепад економічного та культурного життя, відновлення первісно-общинних відносин, зникнення ахейської писемності, примітивна кераміка, що прийшла на зміну високохудожнім виробам гончарів критомікенської цивілізації, загибель більшої частини ахейської знаті, спрощення поховальних обрядів, переселення ахейців на інші землі. Починає формуватися, змінюватися грецьке суспільство. На зміну родоплемінним відносинам приходить майнова нерівність. І тепер уже племенем керує, спочатку це був вождь, який стає Василевсом, Басилевсом, інколи в транскрипції. Йому підлягали вільні общинники, селяни, скотарі, ремісники, а також були раби – це селяни-боржники та полонені. Поступово починають будуватися міста, які будували поблизу морського узбережжя, де влаштовували гавань для стоянки суден. Неподалік гавані жили моряки та купці, там таки торгували заморськими товарами і з часом навколо міст будували оборонні кам'яні стіни. Зусібіч кожне місто оточували невеличким поселенням або й містечка. Їх мешканці займалися землеробством, городництвом та садівництвом. Такі міста разом з прилеглою до них територією ставали самостійними общинами, і ми їх називали полісами. Припускало, що мешканці поліса походили від одного пращура, мали родинні зв'язки і брали участь у спільних релігійних культах та святах. Кожен поліс мав свій уряд, військо і скарбницю і також чеканив монету.
Отже, нагадую вам, що поліс – це громадянська община, що складалася з повноправних громадян-землевласників і мала свою територію, закони, органи управління. Звісно, що це поняття мало бути записане у ваших зошитах, адже ми про це говорили на попередніх наших уроках. Влада в полісах спочатку зосереджувалася в руках знаті аристократії. Коли відбувалися збори всього народу демосу, народ грецькою звучав демос, тому так і його і називали, то думка аристократії мала більше значення, ніж думки пересічних громадян. Зазвичай знатні люди вважали своїми предками богів і стародавніх царів і думали, що це виправдовує їхнє панівне становище та право на владу. Також представники аристократії були справжніми воїнами, що колись захищали поселення. І з появою поліса всі його жителі ставали на захист. Якщо вони рівною мірою проливають кров у боротьбі за поліс, то заслуговують мати рівні права в управлінні ним. Так міркували інші члени громади. Крім того, із розвитком ремесла й торгівлі в полісі посилився вплив купців і ремісників. Вони вважали, що їхнє багатство також дає їм право брати участь в управлінні полісом на рівні з родовою знаттю. Проте знать не хотіла ділитися владою. Це призвело до гострої боротьби між аристократами та демосом. Отже, демос – це незнатні верстви громадян полісу, нагадую вам. Аристократія – це із грецької аристос – найкращий, кратос – влада. І це привілейований прошарок населення, який мав особливі права та привілеї порівняно з іншими верствами суспільства. Ну а тиранія в античному світі – форма правління, одноосібна деспотична влада тирана. Як я вже сказала, що жителі поліса поділялися на вільних та рабів. Усі незнатні жителі грецьких міст держав, як бідні, так і багаті, називалися демосом, тобто народом. Це були землероби, ремісники, торгівці, раби були робочою силою і не мали ніяких прав. Багато рабів у цей час жили разом зі своїми господарями як члени сім'ї, але їм рідко дарували свободу. Тобто над рабами не знущалися, але й свободи їм не давали. А тепер у нас ми бачимо знак запитання. І давайте пригадаємо, який поліс був найбільшим у Греції. Так, це були Афіни. Найбільше місто Атики, Афіни, розкинулося в центрі широкої рівнини за 5 кілометрів від моря. Для захисту від ворожих нападів у центрі міста на високому пагорбі було споруджено Акрополь. Неподалік від нього була розташована торгова площа Агора.
Тут торгували зерном, олією, вином, худобою, ремісничими виробами. Але ж ці ремісничі вироби треба було десь виробляти, тому територію навколо агори населяли ремісники. В Афінах жили гончарі, які займали цілий квартал, тому цей квартал від того, що гончарі виробляли кераміку, ми з вами говорили, так і назвали керамік. Також там жили такі ремісники, як ковалі, шевці, ювеліри. У зручних гаванях вантажили на кораблі вироби афінських гончарів і ремісників, амфори з вином та олією для продажу в інших областях Греції та країнах. З кораблів, що прибували, вивантажували хліб, худобу, деревину, рабів. Поблизу гаваней будували та ремонтували кораблі. Близько 508 року до нашої ери Клісфен, лідер Афін, запровадив систему під назвою демократія, звідки й походить сучасне слово демократія. Нагадую вам, що демос – це народ, кратос – влада, отже, демократія – це влада народу або правління народу. Громадяни могли брати безпосередню участь у прийнятті рішень, або вони голосували за представників, які приймали ці рішення. Важливим аспектом демократії є те, що люди мають право голосу в управлінні своєю країною. Яка ж була система управління в Афінах? Від аристократів обирали першого архонта, який очолював аеропаг. Це 9 архонтів, Вища державна рада. Також були демос, селяни, ремісники і метеки, які збиралися на народні збори еклесії, де і вирішували всі важливі питання. Тому, коли народ вирішує важливі питання і керує країною, така система називається демократія. Вислуховування думок інших людей і обговорювання питань були важливою частиною давньогрецької демократії. Після обговорення питань стародавні афіняни голосували. Історики вважають, що хоча стародавні греки іноді піднімали зброю вгору, щоб проголосувати на питання, вони здебільшого використовували для голосування камінці. Було дві урни, одна для так, а одна для ні. Громадяни клали свій камінчик в урну за своїм вибором, щоб віддати свій голос. Урна з найбільшою кількістю камінців вигравала голосування. Діти, то чому стародавні Афіни були демократією? Правильно, тому що демократія – це і є влада народу. Народ вирішував головні питання шляхом голосування. Спарта. Спарта – це ще одне, ми з вами говорили, місто Поліс, тому що давньогрецька цивілізація стояла на двох ногах. Одною ногою були Афіни, а іншою ногою була Спарта.
Спарта добре відома тим, що в давньогрецькі часи її боялись і поважали за таку сильну армію. Але Спарта не намагалася захопити спочатку інші землі. Вони віддали перевагу створення сильної армії для захисту Спарти та допомоги іншим грецьким містам-державам захищатися, коли це було необхідно. А як називався такий стрій спартіатів? Пригадайте, пригадали? Так, це була фаланга. Діти рідко бачили своїх батьків у Спарті, тому що чоловіки були частиною армії та жили в армійських казармах більшу частину часу. І ми з вами говорили, що нам система виховання спартанців не дуже сподобалася, тому що вона дуже була жорстокою та обмеженою. Багато істориків вважають, що спартанські дівчата мали більшу освіту, ніж дівчата в Афінах, хоча історичні свідчення щодо цього не ясні. Дівчат навчали як академічних предметів, так і битися, на випадок, якщо потрібно захищатися. В Афінах громадяни повинні були служити в армії протягом 2 років, щоб афінські діти частіше бачили своїх батьків. Дівчатка не відвідували школи і навчалися вдома. Деяких дівчат навчали читати й писати, але в багатьох випадках дівчат навчали лише навичок, які потрібні були для того, щоб вони були гарними домогосподарками. Хлопчиків спартанці били, ми з вами також про це говорили, щоб вони навчалися справлятися з болем, і їм не давали багато їжі, щоб вони навчилися виживати, коли голодні. Навчання включало боротьбу та перегони. Коло предметів, які вивчали хлопчики в Спарті, було обмежене. Воно зосереджувалося головним чином на фізичному вихованні та загальній підготовці до того, щоб бути сильними бійцями. Що ж було в Афінах? Хлопчики ходили до школи щодня з 7 років. Уроки включали читання, письмо, математику, музику та фізкультуру. Також навчилися користуватися пращею та луком зі стрілами. Жінки в Спарті брали участь у змаганнях і мали більше незалежності, ніж афінянки. Вони могли володіти майном і разом зі своїми чоловіками, які проживали в армійських казармах, керували своїми домогосподарствами. Жінкам-спартанкам не дозволялося воювати в армії, але їм дозволялося брати участь у навчанні. Вони брали участь в таких заходах, як легка атлетика та гімнастика. Спартанці вважали, що якщо жінки будуть сильними і підтягнутими, вони будуть народжувати і сильних дітей. В Афінах жінки не мали права воювати в армії і не могли брати участь у тренуваннях і змаганнях. Жінки залишалися вдома і зазвичай могли виходити з дому лише з дозволу чоловіка.
Спартою також, нагадуйте, правило два царі і колегія старійшин. Існували також збори громадян, за які голосував народ, але вони мали дуже мало влади. Тому систему правління в Спарті ми називали олігархією. Ну, якщо ми з вами підведемо підсумки і порівняємо, чим стародавні Афіни були схожі на стародавню Спарту, то ви могли б сказати, вони обидва мали виборних громадян, хоча збори в Спарті мали менше прав. Обидва міста держави вважали важливим мати сильну армію. Жінки не могли воювати в армії. Деякі предмети, які вивчалися в школах, були однакові.
Ну от, власне, на цьому я і закінчую свою розповідь про давню Грецію, яка зародилася на Балканському півострові, а також частина її була розташована на острові Пелопоннес, на острівній частині Егейського моря, на Малоазійському узбережжі. Також ми з вами пригадали крито-микенську цивілізацію, також ми з вами проговорили про міста держави і найголовніші з них Спарту та Афіни.
І почали говорити про кочові народи і про ті зміни, які відбулися в суспільстві із винайденням заліза. Винайдення заліза сприяло зростанню продуктивності праці, розвитку торгівлі, виникненню майнової нерівності, переходу від родової до сусідської общини і виникнення держави. Також ми з вами проговорили, що на території України в той час заселяли різні племена. Це були кімерійці, скіфи, хліборобське населення лісостепової смуги, греки, також це були сармати і вони були кочівники. Нагадую вам, що кочівництво – це форма господарювання і побуту, в основі якої лежить скотарство із сезонним переміщенням худоби та населення. Давайте подивимося коротке підсумкове відео про кімерійців, скіфів та сарматів.
Початок раннього залізного віку на наших землях пов'язують із кочовими племенами кімерійців, що прийшли сюди із Азії та населяли південну частину України впродовж 9-7 століть до нашої ери. Кімерійці – це перший народ, чия назва дійшла до наших днів. Про них, зокрема, згадує Гомер у своїй знаменитій поемі «Одіссея». Основою господарства кімерійців було скотарство, насамперед розводили коней, зналися на ковальстві та гончарстві. Держави кімерійці не мали, скоріш за все існували племінні союзи. Свою знать ховали у земляних насипах, курганах. Основою війська була легкоозброєна кіннота, якою кімерійці ходили у військові походи в Дворіччя та Малу Азію.
У VII столітті до нашої ери кімерійці не змогли протистояти іншим кочівникам із Азії – скіфам. Скіфи населяли майже всю територію сучасної України. Поділялися на чотири групи – царські скіфи, скіфи-кочовики, скіфи-орачі та скіфи-землероби. Із назв цих груп стає зрозуміло, що займалися вони і скотарством, і землеробством, зналися також на ковальстві та гончарстві. У скіфів була власна держава – Велика Скіфія, якою управляли царі. Унікальною є знахідка монета скіфського царя Атея, що збереглася до наших днів. Основою війська була легко озброєна кіннота. Скіфи ходили походами в Дворіччя та Малу Азію. Скіфам присвятив четверту частину своєї історії Геродот. Зокрема, він описує і похід перського царя Дарія І, що припадає на початок VI століття до нашої ери. Скіфи застосували тактику спаленої землі, тому брати, по суті, персам було нічого. А Геродот повідомляє, що Дарій І вирішив остаточно відступити, коли отримав послання – птаха, мишу, жабу і 5 стріл. Перси це розтлумачили так: якщо ви, перси, не полетите високо в небо, як птахи, або не зариєтеся глибоко в землю, як миші, або не пострибаєте в болото, як жаби, то наздоженуть вас ось цих 5 стріл. Свою знать скіфи ховали у курганах. Найвідомішими є кургани Чортомлик, Солоха, Гайманова та Товста могили. Унікальними є знахідки пектораль та золотий гребінь. У мистецтві був поширений звіриний стиль, сцени військових баталій, зооморфні та фантастичні зображення, якими прикрашали зброю, прикраси тощо. У III столітті до нашої ери Велика Скіфія занепала під тиском сарматів, і лише невелика її частина, Мала Скіфія, проіснувала до IV століття нашої ери. Тепер поговоримо про сарматів. Населяли сармати Південну Україну впродовж III століття до нашої ери по III століття нашої ери. Держави не мали, однак були у них племінні союзи, такі як роксолани, аорси, алани, язиги. У сарматів ще були пережитки матріархату, а жінки могли брати участь у військових походах. Основою господарства було скотарство та землеробство, зналися на ковальстві та гончарстві. Основою війська була важко озброєна кіннота, хоча мали і загони піхоти, а свої походи спрямовували проти Скіфії та Римської імперії. Свою знать ховали у курганах, як і у скіфів, у мистецтві сарматів простежується звіриний стиль. У III столітті нашої ери сармати були підкорені германськими племенами готів.
Ось така цікава розповідь про скіфів і сарматів. І, власне, на цьому наш урок закінчується. Завдання у вас дуже просте – повторити вивчене по темі і виконати підсумкову контрольну роботу. На цьому я урок закінчую. До побачення!